Е, Специфіка нашої програми робити сюрприз нашим героям. Але для цього нам треба вам закрити оченятка.
Ой, Боже мій, я хвилююся.
Коли ми записували інтерв'ю з пані Олею, вона максимально часто згадувала те, як їй подобаються бігборди та сітілайти із соціальною рекламою у нашому місті.
Іноді навіть трогаю рукою, ну коли воно внизу, і там е, Тернопіль допомагає, Тернопіль лікує.
Тож ми подумали, а що якщо сітілайт із фото пані Олі красуватиметься на найпопулярнішій локації Тернополя – центр міста.
А коли останній раз вам робили сюрприз?
І, м, мабуть, е, рік тому е, ну, син зробив сюрприз, маленьку ялиночку е, прикрасив.
Аби реалізувати сюрприз, наша команда звернулася за допомогою до Михайла Тимошика, директора однієї з найбільшої місцевої рекламної компанії.
Якщо наша маленька робота може зробити якийсь такий подарунок, чи підняти людям настрій, чи віру в перемогу, ми долучаємося до всіх таких процесів. Тобто ми деколи і тільки виготовляємо, деколи розміщаємо лише. Бувають різні варіанти співпраці. Як на мене, такий маленький крок, приклад дає можливість наснагу другим людям допомагати, працювати і прискорювати нашу перемогу.
Боже мій, я хвилююсь.
Ми хочемо показати вам наш сюрприз.
Ой, Сонечко.
Зробили гарний настрій. Це найменше, що ми дякуємо, що обрали наше місто.
Боже мій, дякую. Ой, дякую. Собі поставлю за мету е, стати ще краще і робити все для перемоги, для того, щоб надихати людей, щоб тернополяни знали, що люди зі Сходу такі ж українці. І.